Доброго дня всім любителям квітів, зокрема тюльпанів. Всіх вітаю на каналі NadiaGreenGarden. І сьогодні знову я за своїм робочим столом хочу показати свій досвід, як я працюю з тюльпанами, як я їх сушу. Ось уже ми вже пройшли такий довгий шлях. Ми підписували по листю, потім робили декапітацію, потім я показувала, як я копаю. Тепер я показую, як я сушу із свого досвіду. Ось уже цей сортик Olympic Flame, що я копала. Ось він уже підсох. Дивіться, які чудові цибулинки. І я вже зняла оцю старий піджачок, ось оцю стару шкуру. І ось так тут треба так не рвати, а так легенько викрутити. І він вже, дивіться, чистенький, гарненький, весь у новому одязі. Він вже готовий, щоб його посадити, але це треба вже робити, коли схолоне земля, тобто вересень, туди десь так, щоб було в землі менше шкідників. Ось, дивіться, вони в такому трансформері, в такому багатоквартирному будиночку. От, і в них квартирки є. І ось вони тут підписані всі. От, і тут вони вже сохнуть, підсихають. Я один вже почистила, а я ж не буду на камеру все чистити, ви це зробите й самі. Ось я хочу показати за сорт, як я на листках підписувала. Підписала його і думаю, я ж показувала людям. Дивіться, дуже добре видно. Бачите? Пуріссіма. Листочок і розсікло листочок, але на ньому, і він вже всох, вже маркер вигорів, дощем змив, але пуріссіма, пуріссіма. Може, вам і погано видно, але якщо ви напишете своєю рукою, то, звісно, ви догадаєтеся, який це сорт. І потім я так принесла його з листочком, не було мені коли, замотаний. От. І потім взяти і продублювати пуріссіма. Ось так. Отже, мій метод працює. Я хотіла показати, як це. До речі, оце його треба перебирати без перчаток, щоб була чутливість у руках. Ось так його. От. Мені треба другу руку звільнити. От, щоб це.
Ну, тепер про бирочки. Ось з чого я бирочки ріжу, з чого ось попаде. Із такої картонки, наприклад. Це була така, папір був кольоровий, внучкин, вже не потрібна її. І з цього боку я пишу. Це все я роблю зимою, коли багато часу. От. Наприклад, ось чай випили, чай і такі коробочки порізали. Ось під чаю. <laughs> І, до речі, чай не дуже, не дуже. От. І так порізать, порізать на око, не обов'язково там його. І все в коробочці лежить. І тоді можна підписати тюльпани, можна не тільки тюльпани підписати. Ось я вчора зібрала насіння сон трави, ось так підписала, кинула. Тепер накрию кришечкою, потім буду знову збирати. Насіння зібрала з тих коробочок, які вже відпадали. А там іще є зеленуваті, то я почекаю і знову зберу. Як виникла така ідея трансформера і як його зробити? Звісно, зараз продається багато ось таких коробочок, де можна в них покласти тюльпани. Але, з мого досвіду, ніколи, ніколи у вас не буде порівну всіх сортів. Хіба що якщо ви купите <clears throat> з магазину, там де в садовому центрі, де ви купите. Тому, чому? Тому що один сорт краще розмножається, наприклад, ось Міранда чи Фріджет Елеганс, от написано ФЕ, це Фріджет Елеганс. Ось це Tender Beauty, це Принцес Шарман, це той, що я викопала зарані і знімала відео, що ще рано копати. Golden Apeldoorn непогано розмножається. Оцих тюльпанів буде більше. А лілієцвітних, бахромчатих, їх буде менше. Ну, є винятки такі, як Фріджет Елеганс, він добре розмножається і красивий, лимонний, бахромчатий сорт. Тоді у вас будуть ще тюльпани, наприклад, які ви тільки-тільки купили. Їх теж буде небагато. Ось це Пуріссіма. Теж дивіться, який гарненький, отакий окруть, і викрутить оцю сухеньке. І він тоді буде чистеньке оце денце. От, бачите, вже ось корінчики надулися. От. І такого не буде, щоб усе порівну, тому що в природі такого немає. Вони будуть вами керувати, а не ви ними. Тому що це природа, нічого ви не зробите. Отож треба підлаштуватися і робити все для квітки, якщо ви хочете, щоб воно цвіло. Ну, це, звісно, я не керую і не критикую. Я хочу показати свій досвід. Можна і тут також сушити, але Ось що я придумала. Свого часу в мене такі ящички перерізані вони пополам. Це тут було чи печиво якесь, чи якісь цукерки. Свого часу, як я займалася тюльпанами, у мене були от по таких коробках. Міранда коробка, Фріджит Елеганс коробка. Такі сорти, що добре розмножаються, Голден Апельдорн. От. Але для домашньої колекції, я думаю, вистачатиме, ну, 15 сортів. Тепер сюди, ось що сюди. Сюди я ставлю ще одну коробку. Бачите, вони вже в мене старі, вони були в вжитку. Тепер я ставлю ось так, бачите? І, ну, це такі тут з-під крему, от, з-під чаю. Ну, що у вас є тут? Ось теж з-під чаю. Можна ще й так. Ну, це ці робити можна на свій розсуд, стільки у вас тюльпанів. От, наприклад, у мене один Пуріссіма. Для чого для нього велику, ось він, велику коробку для нього. Для нього маленьку коробочку, він один. На наступний рік він зацвіте і дасть іще дітей. Тут десь у нього ще була теж маленька дитинка. Ну, можна й купити, звісно. Але я вважаю, що це нераціонально. Треба максимально здешевити оцей процес. За ті гроші, що ви купити гарні блискучі коробочки, їх тепер навалом в магазинах, можна купити якийсь новий сорт, чи тюльпана, чи нарциса, чи ту омріяну квіточку, яку ви любите. Отож, бачите, ось так. Ось так уже колекція в нас є. І ще чому? Тому що, щоб воно все сушилося при купці. Тому що, якщо, наприклад, той там лежить, той там, от, посадили. Коли вже грудень, складаю в сараї, а він лежить у коробці, а він лежить не чи, ай Боже, що ж, куди ж я його посажу, що ж мені робити? Давай його в погреб, давай шукати якусь землю. Щоб такого не було, щоб вони були ось так у всі разом, дружньою сімейкою. Ну, оці бирочки я ріжу зимою. Зимою часу багато, і то я нарізаю їх повну ту коробку, виділила. І тоді раз підписала, раз, ну, будь-що можна підписати, чи насіння, чи, от, звісно, тюльпани. Потім її викинуть. Це такої теж вона цінності немає. Взяти її. Це вона тюльпани передає від господині в землю, щоб ми не переплутали сорт. Потім сорт підписати, посадити, підписати, як посадитиму, я теж розповідатиму.
Ось так коротко, не знаю, чи я про все сказала, чи ні. Ось така в мене ці трансформери. Я їх не викидаю, для чого його викидати? Воно не має цінності, звісно, оці ці коробочки, оце це все. Бачите, воно так чудово, ось, дивіться, раз і лягло. А якщо сорту мало, сюди ще можна щось поставити. Ще сюди, наприклад, оцей Пурісіма якраз ляже сюди, а сюди ляжуть ще інші тюльпани. От, такої цінності воно не має, але вони економлять нас, наш час. Я на горище полізла, зняла собі, ну старе воно, негарне. Ну то що ж ви зробите? Не все буває гарне, ну то воно має гарне бути на квітнику. А тюльпанам там добре, вони в сухому місці, вони собі підсихають, до речі, не в погреб, не десь так, там, де холодно. Одразу бажано, щоб було їм жарко, щоб вони одразу сохли, щоб те листочки, щоб потім перебрати і щоб вони досихали. Бачите, чистенькі, хвороб немає. Чистенькі, гарненькі, блискучі, в блискучих піджачках. Отож, таке коротеньке відео. Ну, таке відео не люблять дивитися, бо що ж тут дивитися? Отаке все неперебране, все, що тітка розказує, таке <laughs> грається в коробочки. Таке відео не люблять, але ж без такого не обійдеся. Отож я максимально так по-простому хочу розказати, щоб ви не тратили багато часу, грошей на ті коробочки, на те все. І не забули ні одного сорту тюльпана, як я забула у своєму сараї, а потім у грудні кинулася, а вже пізно. Отож таке відео про тюльпани. Бачите, вони навіть у цибульках красиві. А Тендер Б'юті кругленький такий. Такі кортить його помацати, перебрати, оте все старе викинути. І вже щоб він був готовий до посадки. До речі, сьогодні 11 червня, і вже їх можна перебирати. Бажаю всім процвітання і всіляких гараздів.